Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої любі сонячні зайчатка! Сьогодні до нас у гості прийшла маленька дівчинка Орися. Вона була дуже засмучена. Виявляється, Орися нещодавно їздила в гості до дідуся та бабусі і побачила там красиві рушники, різьблені скриньки, глиняний посуд. Їй все це так сподобалося, що дівчинці захотілося дізнатися більше про українських майстрів, про рукоділля та народні традиції. Пропоную разом з Орисею сьогодні краще пізнати українські традиції. Чим тільки не дивує Україна людей з усього світу. Адже тут неймовірно красива природа, чарівна та весела музика, смачні страви та добрі, талановиті, творчі люди. Здавна наші предки казали, у хаті має бути, як у віночку. Тому старанно їх чепурили. Адже все має бути на своєму місці та до ладу. А ще ми здавна шануємо власні звичаї та передаємо їх від батьків до дітей. Ось, наприклад, український рушник, який передавався від бабусі до матері, від матері до доньки. Рушниками не лише прикрашали оселю, а й дарували одне одному. Вишита сорочка – це справжній оберіг, в якому зашифрована ціла історія. Тому з дитинства навчали дівчаток вишивати. Та й не тільки. Зроблені власноруч намиста вважалися справжнім сімейним скарбом, адже виготовляли їх з дорогоцінного каміння, скла та срібла. Тому й берегли ці коштовності усією родиною. А от українська лялька-мотанка – це не просто іграшка, а справжній оберіг від усього зла. Виготовляли їх з маленьких шматочків тканини, а на обличчі створювали візерунок з ниток. Ще виготовляли з ниток, а також з соломи, використовували трави і навіть сушене кукурудзиння.
У кожній хаті був глиняний посуд. Ним постійно користувалися, адже з нього їли, прикрашали ним оселю та зберігали продукти. І як у нас годиться, кожен посуд був справжнім витвором мистецтва. З глини виготовляли ще й іграшки, свистунці та прикраси. Привчали до гончарства дітей ще з маличку і навчали їх виготовляти найпростіші іграшки. Зазвичай це були тварини та птахи. А справжні гончарі створювали неймовірні вироби. Тут варто згадати про писанкарство. На кожній такій писанці створювався неймовірно красивий орнамент. Розглядаючи ці кольорові яєчка, можна помітити баранців, оленів, квіти, колоски. А якщо хочете дізнатися більше, обов'язково відвідайте з батьками музей писанки. Є у нас єдині у світі майстри, які займаються різьбленням по яєчній шкарлупі. Такі мережені яєчка ви не знайдете у жодній країні. А такі різьблені скриньки та прикраси являються гордістю нашого народу. Навіть українські архітектори та скульптори одягали багатоповерхівки у вишиванки та різьблені візерунки. А така мозаїка прикрашає будинки досі. Любили наші предки прикрашати оселю витинанками. Кожна із них мала власний секрет та таємницю. Славні наші майстри і в плетіння соломи. Окрім прикрас, виготовляли ще й головні убори. Стіни, ліжка, лави та підлогу прикрашали лежаки та килими. Виготовляли їх по спеціальній технології та на спеціальних верстатах. Вміють українці помічати красу навколо себе. Тому й створюють такі неймовірно красиві шедеври, вироби, вишивку та картини. Давайте полюбуємося кількома картинами, якими захоплюється увесь світ.
Сьогодні вам показала лише малесеньку частинку з того усього, що знаю я. Якщо вам цікаві українські традиції, так само як і мені, обов'язково запитайте рідних, дідуся та бабусі, мами та тата про традиції, які існують у вас в родині. Можливо, ваша бабуся вишиває, або ж мама малює, а батько різьблить, а дідусь виготовляє гончарські вироби. Я з нетерпінням чекатиму ваші родинні фото у вишиванках, вишитих сорочках, вишитих сукнях, якщо ж такі є. Якщо у вас в роду є власні майстри, надсилайте фото з їхніми виробами. Ви ж за бажанням можете створити власну мозаїку, аплікацію, витинанку, намалювати прекрасний малюнок фарбами або ж зліпити іграшку з глини. Шановні бабусі та мами, навчіть своїх малят виготовляти ляльки-мотанки. Шановні татки та дідусі, допоможіть своїм хлопчикам навчитися різьбити сопілочки, свисточки, свистунці, свищики. Подаруйте їм колоритне та незабутнє дитинство. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До побачення!